Слава Ісусу Христу! В Біблії є такий лікар Лука, він показує таємниці Царства Божого. сімнадцятий вірш, двадцята глава. Як же спитали його фарисеї, коли прийде Царство Боже? Він відповів їм: Царство Боже прийде, воно непомітно, ані не скажуть, ось воно тут, або он там, бо Царство Боже є між вами. І багато людей не бачать, не хочуть бачити Царство Боже. Ісус відкриває таємниці Царства Боже. Фарисеї, книжники не хотіли каятися. Ісус сказав: покайтеся і віруйте в Євангеліє, бо Царство Боже наблизилось. І фарисеї не хотіли бачити. Люди зцілювалися, оздоровлялися на рівні духа, душі і тіла. І зараз так і є. Не хочуть каятися багато, кажуть, та ми покаялися колись там і далі робимо, що хочемо, але Царство Боже не прийде до нас. Амінь.